Горбисті ліси – найкраще місце, щоб жити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Очко.
Гараж Ларі.
Глушник.
Глушник.
Ключ.
Ключ.
Колесо.
Колесо.
Час.
Час.
Ех. Так. Але можна швидше.
Ти хоч колись буваєш задоволений, Гейдж. Знаєш, друже, інколи треба зупинитися, насолодитися.
Що? Ніколи не чув. Клас! Ларі точно сподобається, що ми зробили з картами.
А ви впевнені в цьому?
Привіт, бос!
Так, Ларі!
Якщо ви збираєтесь на них їздити, треба перевірити ваші карти. Гайки затягнули?
Так!
Мастило залили?
Так!
А запобіжник поршня протонного насосу зняли?
Так!
Е, Ларі, а ти це щойно вигадав?
Так. Хе-хе-хе-хе. Пробачте, хлопці, інколи в мене уява як розіграється. Майте на увазі.
З ким він говорить?
Уявлення не маю.
Так, ці карти справді круті.
Хто тут кликав крутого? Уху! Так! Це фото піде на червень у моєму календарі із Ваятом. Брендоне, ти все зняв?
Так, з усіх ракурсів.
Ну, то хто хоче купити мій календар?
Я їх усі куплю, якщо ти нових не робитимеш.
Готовий ганятися, Гейдж?
Я завжди готовий, Ваят.
О, так! Ну я народився готовим, Гейдж.
А, так! Я народився готовішим, Ваяте.
О, так! Ну, ем...
Припини назвати мене на ім'я! Гейдж!
Годі базікати! Ви тільки й сваритеся. Уявіть, на що ви здатні в команді. Як ми з коліщатком. Звісно, у нас є відмінності. По-перше, він пес. По-друге, у нього колеса на ногах. Але ми на це не зважаємо. Правда, друзяко? Ау! Ха-ха-ха! Молодець! Гаразд, хлопці, розважайтесь. Хтось же повинен оживити місто.
Горбисті ліси не просто розбудити.
Ймовірність того, що існує ще нудніше місце – нуль на мільйон.
Можливо, наше місто не найцікавіше на землі, але воно щоразу трохи кращає, коли ми виходимо на трек. Брендоне, ти встановив свою хитру систему перешкод?
Е... Так.
Тоді вперед!
Розважайтесь, хлопці! Розваги гарантую. <laughs>
Вириваюся!
Гейдж, демон швидкості.
Ом, будь картом, ом, будь поворотом, ом, будь ногами.
Ред, автогуру.
Акваколеса увімкнути.
Брендон, техномонстр.
Об'їзд у стилі Ваята, малі!
Ваят, трюкач.
Юху! Ваяте любий!
Привіт, бабцю! Я люблю тебе, бабцю!
Бабця тебе теж любить!
Гей! Ніхто не буде сміятись бабці! Обережно!
Ти нас мало не вбив, Ваяте!
Стеж за словами! Я найкращий водій у цьому місті!
Ти підрізав мене!
Ну, починається.
Та знаю я! От тільки б Ваят міг визнати, що Гейдж кращий водій.
<laughs> Ні, статистично, Ваят значно кращий.
Гейдж!
Ваят, це просто неможливо.
Гейдж найкращий!
Повірити не можу! Та що з тобою
Ваят працює на такій
Гейдж!
сьогодні?
швидкості, яка і не снилася Гейджеві.
Скільки ти ще будеш такий?
Сюди рухається щось дуже круте.
Hot Wheels City.
Ви бачили? Бачили Рева?
Рева?
Хто такий Рев?
Як він це зробив?
Сідайте. У нас обмаль часу. Десь приблизно сім секунд. Добре, тепер часу немає зовсім. Ну ж бо, ну ж бо, заходьте, заходьте.
Ларі, що відбувається? Хто такий Рев?
І як він прокладає той трек?
Коли він прокладе ще?
І навіщо тобі стільки замків?
О, я розповім. Рев, Рев був моїм протеже.
Чуєш, протеже, це що?
Він працював в гаражі, як і ви, хлопці. А бачили те класне авто, на якому він їхав? То це моє авто. В ньому дуже особливий двигун.
Двигун, що прокладає супертрек?
Він може не тільки це. Ось.
Ми ведемо прямий репортаж з горбистих лісів, де все стало з ніг на голову. Школу тероризує велетенський голуб. О, ні! Тепер велетенський голуб їсть людей! О, боже мій! Гей! Вони в нормі! Ой, не зважайте.
Еліоте, тут справи не кращі. Посеред майданчика для гольфу вивергається страшний вулкан і...
Очко!
Забери свої лапи, я за тебе голосувала!
Бабцю!
Еліоте, тепер я можу підтвердити. Так, велетенський Авраам Лінкольн складає на купу людей похилого віку.
Я це зупиню!
На жаль, ми нічого не зробимо з уже завданою шкодою, з влаштованим безладом і вже замоченими штанами, навіть з твоїми, Ред.
Звідки ти знаєш?
Ви можете тільки зупинити Рева.
А, Ларі, ти кажеш, ви... ти це про нас?
Звісно, я кажу про вас. І зараз я вам покажу, як.
Так, подивимося, котрий же ключ. Ні, ні. М-м. Ага. Само собою зрозуміло, що про це нікому ані слова. Тому що в мене є такий пристрій, який може стерти вашу пам'ять. Ні, це я жартую. <laughs> Але у знайомого є. Дивіться, це автоігровий майданчик ваших мрій. Ого! Тут ми можемо створити все, що можемо уявити. Від реактивних машин з наддувом до супер-пупер машин на ракетному паливі, кілометри суперкрутих закручених помаранчевих треків. А якщо вам і цього замало, можете відпочити і зняти напругу в автомобільному спа-салоні. Тут є навіть ароматерапія.
Привіт, мене звуть Дж- Джері. Ви б хотіли освіжитися?
Так, дякую, Дж-Дж-Дж-Джері.
Хе-хе-хе. Пробач, Ред, Джері мій старий винахід, тому трохи глючний. Хоча більшість речей, які я зробив, дуже класні. Але в чужих руках деякі мої винаходи можуть бути небезпечними, як моє найкраще творіння. Хмарний двигун, що працює на уяві концентрованій.
Ларі, це так е, неможливо.
Ось це теж. Розумієте, мій хмарний двигун створює найкращу в світі гоночну поверхню. Гладкий помаранчевий трек. Але якщо він потрапить в погані руки, ну, ми ж бачили голубів.
Отже, цей хмарний двигун робить голубів мутантів і.
Прекрасний помаранчевий трек?
Саме так. Але Рев викрав мій хмарний двигун. І тепер він ходить і уявлякує все, що заманеться.
Уявля що?
Уявлякує. Дія означає уявляти. У мене найвищий бал з вигадування слів.
То як нам зупинити ту, е, уявлялку, що кривдить бабцю?
Але зберегти помаранчевий трек.
Тільки одна річ може зупинити Рева. Ось ця. Гідраційний промінь. Працює, як і хмарний двигун.
А що він робить?
Джері, приведи карти.
Дякую, Джері.
Напої.
Ось такий Джері. Добре, учасники, хто хоче головний приз? Отже, що скажете? Зберіться, хлопці, бо ігри закінчились. Мені не потрібні розваги, перегони, тягучки чи прогулянки з дівчатами.
Допоможеш?
Окремо ви чотири обдаровані гонщики. Але разом ви команда. О, я забув вигадати назву.
Може, команда Колеса Ваята?
Ні-ні! Команда Колеса Лотоса.
Команда крутих штурхачів-штовхачів на колесах.
Я знаю. Ми Hot Wheels!
Як я вже казав, чотири обдаровані гонщики, але разом ви команда.